Олексієм Сухановим з понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.
Опа, приліт.
Авторський документальний проєкт Дмитра Комарова.
Рік легендарному харківському контрнаступу.
Невідомі деталі подій того часу, про які вже можна говорити. Київщина у п'ятницю о 20:30 на 1+1 Україна.
Як вам така вірусна симфонія? Пора зупинити цю хворобливу какофонію. Ергоферон. Посилена противірусна дія, зменшення запалення, полегшення симптомів, зміцнення імунітету. Ергоферон. Потужний удар по вірусам при грипі та застуді.
Піквік створює теплі моменти єдності.
Покажи аскорбінку!
Справжня. Купуєш аскорбінку. Перевір, чи справжня.
Доставка Комфі – це фонтан. Це швидко і за гривню. У квартиру, на дачу, з ліфтом, без ліфта, в центр міста, на край села, на обраний час. А все інше не фонтан. Комфі фонтан number one по доставці домашніх гаджетів. Нам не важко, вам приємно.
Судокрем допомагає при лікуванні пелюшкового дерматиту, незначних термічних опіків та екземи. Судокрем – піклування про шкіру без проблем. Дева – розумна турбота.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Згідно з інструкцією для медичного застосування, назоферон показаний для профілактики гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей назоферон краплі, а для дорослих назоферон спрей.
Мікроби. Ми вже ведемо боротьбу. Доместос бореться там, де це найнеобхідніше. Вони сподіваються заховатися десь на поверхнях. Але Доместос знищує усі відомі мікроби будь-де. На кранах, унітазах, підлогах, столах, ключах, вимикачах та дверях, у школах, лікарнях, у кожній квартирі. Та Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток.
Геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Небачено низькі ціни на тарифи від lifecell. Легше повірити, що Єтті зробить депіляцію, ніж у такі ціни. Підключайтесь та користуйтесь тарифами за небаченими цінами. Акція «Небачені ціни». lifecell. Вільно мобільно.
Купила магній з B6, щоб не дратуватись. Дома забула. Магній з B6 закінчився.
Метіда – це магній з B6, який достатньо приймати лише раз на день для зниження дратівливості та покращення роботи нервової системи. Спробуйте Метіда. Мене завжди виручає. І два саше на пару днів, поки купите. Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Тепер це моя земля.
Порву його.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Новий Philips OneBlade 360. Електростанок, що голить волосся на шкіру. Без порізів і подразнень. Плаваюче лезо 360 повторює контури обличчя для ще більш ефективного та комфортного гоління. Навіть усього тіла. Philips OneBlade. Голить волосся на шкіру. Innovation and you. Philips.
Афлубін. Будьте сильнішими за грип та застуду. Зест – круті вітаміни. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення. Знайди свій Зест. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест в улюблених аптеках України. Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Відтепер, 1 жовтня, відзначаємо День захисників і захисниць України.
Завдяки вам ми зараз можемо жити і працювати.
Ходити по рідній неньці України.
Дякуємо за кожен день. Молимося за кожного з вас.
Опа, приліт.
Авторський документальний проєкт Дмитра Комарова.
Рік легендарному харківському контрнаступу.
Не Харківщина. У п'ятницю о 20:30 на 1+1 Україна. Час розгадувати таємниці.
На синьому морі ворон сидить. Ворота відчинилися.
Авантюрний детектив. Закохай мене, якщо зможеш. Прем'єра завтра о 20:30.
Перший на допомогу приходить першим. Дрони для ЗСУ – це першочергове. В небі маємо бути першими. Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Зіпелор при болю в горлі.
Улюблена кава Маккафе, як улюблений голос. Завжди піднімає настрій. Смачного перегляду!
Ми повернулися, 1+1 Україна і Белсат ТВ. Це